Чи закономірним ви вважаєте є результат з огляду на те, що от відігралося зовсім наприкінці поєдинку?
Результат закономірний, ХІТ на перемогу сьогодні не заслуговував.
Поясніть, будь ласка, чому, що не вдалося, чому не заслуговував?
Ну, деякі гравці, мабуть, і наша провина тренерська, що ми не достукались до гравців. Перед матчем, вважаю, що ми перед матчем виграли цю гру, так не можна. Тут в Рівному завжди важкі і складні матчі. В нашої команди чомусь так виходить. І команда бойова, тому ми десь, мабуть, ми не достукались до гравців, тому такий результат. Хоча повинні були, знаючи цю команду, повинні були зіграти інакше.
Після першого забитого м'яча від вашої команди ви пропустили відразу двічі. Як це пояснити? Десь трішки команда розслабилася і вже сподівалася за рахунок рахунку грати, чи інша якась причина?
Тут ми будемо розбиратись, тому що було одне завдання, то ще й ми вигравали в один м'яч, нам потрібно було трохи заспокоїти гру, а кудись побігли, полізли, нарвались на помилку досить грубу, пропустили м'яч. Другий м'яч – це недопрацювання наших гравців у карному майданчику. Також це дуже, дуже така груба помилка, тому будемо розбиратись. Я ще раз кажу, що на сьогодні ми не заслуговували на перемогу. Перед матчем, звісно, розраховували на це, але по ходу матчу і наприкінці ми вже зрівняли рахунок, хоч так.
Якщо дозволите, останнє запитання вже це для рівненських вболівальників. Що можете сказати про Романа Горпинича? Він дуже багато відіграв за рівненський Кардинал. Чи вже повністю він влився в структуру ХІТа, в гру ХІТа і по сьогоднішньому матчу, що можете сказати по Роману Горпиничу?
Ну, він бойова одиниця нашої команди. Сьогодні ми не задоволені грою всіх гравців, тому Горпинич зіграв погано сьогодні.